Всем привет, с вами я, Нубик Майнкрафте, и сегодня мы продолжим, конечно же, защищать это село в Майнкрафте от злых ведьм. Насколько вы помните, в прошлой серии я старався від злих відьм е, спасати, спасати цю, оце от село, вот дивіться, вот воно прям, прям е, на вашому екрані знаходиться, вот, Е, ось, о, вот, вот, короче, вот. І я собі також і в своєму земляному домике, короче, в мене е, апгрейд, в мене появилися ці от ресурси. І прямо зараз ми будемо опять розправлятися з цими злими відьмами. І, і ще е, також ми е, сразу сломаємо спаунер, м, так як вони постепенно именно за цієї проблеми там спавняться. Е, Ой, дивіться, тут уже уже тут уже злі відьми появились. Ладно, давайте бігом біжимо цю відьму і, е, конечно же, припливемо до місця, де їх спаунер. Е, Я поки, я поки нічого не бачу там, де спаунер якийсь. Ну, ну іди сюди, дурацька зла відьма. Ща ми з тобою розберемося. Так. Все. З відьмою е, злой ми розібрались, тепер нам надо срочно взять и просто сломать спаунер. Вот, да, це спаунер! Це спаунер. Він, е, він ночью именно спавнить цих відьм. Давай, на T N T-шках. Давай, давай, давай. Так. Так, бьем, бьем, бьем. Бегом, бегом, бегом. Золотое яблоко зачарованное надо съедать. Давай, давай. Сьогодні ми, надіюсь, розправимося з цими злими відьмами. Но я надіюсь, що більше вони ніяк не прибіжать до нас і просто-напросто не зроблять нам проблем. Ну, ці відьми, ві- вони дуже злі, е, за цього на них так кажуть, злі відьми. У мультиках, у фільмах е, за цього кажуть, що ці е, відьми дуже злі. Е, Так і є, воно так і є, блін. Воно так і є, бо вони злі, просто дивіться, е, так як в Майнкрафті е, е, відьми не нападають на жителей, е, бо ці відьми на самом деле це і є жителі, просто вони зачаровані. Я про це узнав, коли я настоящем, ну, в Bedrock Edition, коли я гуляв в Bedrock Edition, е, коли у жителя ударила молния, ну, блискавка, е, я спеціально зробив так, щоб е, у жителя, от, наприклад, цього чи цього ударила блискавка в Майнкрафті. Я спеціально так зробив, і, то, і житель став м, такий, як і ці е, е, відьми. відьми.
Так, все. Нам надо срочно поїсти оце золоте зачароване яблуко і также наконец-то э, расправиться с цими злими відьмами раз и навсегда. И навсегда. Короче, я не знаю, що дальше по плану задумали ці злі відьми, но їх може бути дуже багато, а також вони, по-моєму, можуть ще на зданнях десь знаходитися. І непонятно, е, точно це или ні. Но зараз ми піднімемося, е, бо мені якісь жителі казали, що на цьому зданні якась. Ні, це неправда. Хоча, хоча вон, жителі вони ж не можуть брехати. Походу. Не поняв, що там за голос. Ха-ха-ха-ха. Надо бігом, надо бігом е, іти назад е, і вертатися вже з армією і построить е, велику башню е, злих відьм. Ха-ха-ха. Ви, ви чули? От відьми дурацькі. От вообще хитрі, дивіться, які хитрі, а? Ну нічого, ща ми. Ей ти! Я призову армію. На. Я не пойму, е, що це відьма, що це зла відьма, от яка тільки що зараз е, цей е, мечом, ну ви поняли, короче. Е, що вона е, з- хотіла ще сказати? Чи, чи знайде вон, чи що вона там знайде, короче, непонятно. Да, стріли є. Короче, надо, надо думать, як деревню виручити. От, ну, село надо якось виручати, це от. <coughs> От цей міні-село, ну, надо його якось виручати вообще від цих злих відьм. І да, кстати, наскільки ви пам'ятаєте, в прошлой серії, в першій серії, де м, коли злі відьми це атакували, коли я динаміту, ой, тут павук підірвав їх, я зміг підір... коли я другий Т Н Т поставив в цю яму, я ще шахту Т Н Т е, е, зміг прокопати взрывом. Короче, добуваємо железо. Ух ты, ё-моё. Так, э, лишние вещи це ми вже можемо там, де мусорка, викинути. Головне нам сам е, туди не, не упасти, короче. А то знаю, я, ви же самі понимаете, я же нубик як не як. Я можу, конечно же, быстро э, упасти, та і все. Э, пок, на пока, на пока я всякі э, ці лишние вещи всякі переложу сюда, щоб їх повністю на просто-напросто викинути.
Все, идем выкидать, конечно, сразу, сразу, потому что хоть я и нубик, да, конечно, мені жалко викидати е, цю круту броню і це, но, а, но чогось, е, но ті, хто мені е, продали е, ці вещи, е, зробили, просто взяли і дивіться, зробили, наприклад, ці інструменти дуже слабими. Наприклад, золоту м, кірку или меч він быстро ламався в першій серії. Ща ми вибросимо цей мусор, е, щоб срочно, е, щоб він нічого нам не заповняв вообще. І тепер можемо приступати до, до викидання. Да, конечно, я знаю, що це зільки исцеления, да, це круті зільки. Я лучше, ну я лучше все-таки їх викину, потому що, ну, наприклад, вони, е, вони все равно дуже мало исцеляють мені. А я зато е, зможу е, освободити собі все нормально. Інвентар повністю освободився. Тепер можемо просто взяти і, например, подобрать вот тут цей Т Н Т. Также, также я думаю, в следующем видео также можете ждать новый апгрейд цього земляного дома. Я постараюсь его еще хорошо сделать. Постараюсь я, я конечно, ставлю третій э, поверх. Я просто попробую якось взять, я попробую якось ще одну комнату сделать, э, та і все. Е, щоб цей. А, а четвертий, а четвертий поверх це вже там буде, і на третьому поверху також буде, тут ще буде комната, короче. Короче, ви поняли, що я в следующей серії вам підготовлю. Короче, е, м, ще треба спитати у мера, чи известно йому про цих злих відьм, чи будуть вони ще нападати. Е, о, вот якраз і мер, ну, главний командуючий цього села. Привіт, мер! Що? Що надо? Короче, а ти не знаєш, ці злі відьми, вони будуть. е, вон- Це, це, ті- це всі були, или ще остальне подкріплення буде? Да, це буде остальне подкріплення, та зла відьма, е, яка Сказала, е, що сделає, приведе армію, построє башню ведьм, вона сказала правду, і на самом деле в наушниках був цей разговор. Так що у следующей серії, ті, хто м, подивився ще прос, е, у- прошлу серію, то подивіться обязательно і поймете, е, що там було именно, е, що там були за злі відьми, і як вони захватили наше отаке от велике село. Да, я согласен. Надо реально якось думать, э, э, як уничтожить, точнее, подорвать армию. Там тоже буде спавнер, получается. Да-да, э, э, житель фиолетовый він э, каже правду. Короче, э, в след... на следующую серию, э, на следующую серию старайся якось э, апгрейдити свій дом і там нові вещи, і все нове, короче, і алмазну броню, інструменти зачаруй, щоб э, вообще помешать цим ведьмам прийти. Да, хорошо, хорошо, мэр. О, там ще ведьма якась. Не понял, а що вона каже, вона не замітила. Короче, блин, надо якось армію. Е, Надо призвати армію, блин, як це сделать? Ух, кого? Яку армію ще вона собралась ця зла відьма призивати? Ти хитра. Все. Короче, на цьому я тепер заканчиваю. Э, Короче, подписчики, спасибо, що продивилися відео. З вами був я, Нубік Майнкрафт, ви були на каналі Artembys. І, конечно же, жди, е, ждіть нову, е, нову серію е, із Майнкрафта. І, конечно же, і, конечно же, вам дуже понравится э, следующая серия. І также в следующей серії я зроблю свій е, дом ще великим і також зроблю четвертий поверх. Ну а вам спасибо, що продивилися, що продивилися це відео. З вами був я. О, дивіться, тут уже якийсь тут уже якийсь зомби намагається мене. О, все. Е, лови. Е, е, коротше, ви зрозуміли, хто з вами був. Е, з вами був я, Нубік Майнкрафті. Всім до побачення, всім пока.